Всім привіт! Це подкаст «Ти ж Християнин і з вами Ангеліна Чмут. Сьогодні я в студії без гостей, але тема не менш важлива. Я хочу говорити про книжки, а конкретно про любовні романи, які зараз є надзвичайно популярними які я також читаю, але аналізуючи аналізуючи наповнення, те, що вони несуть, якби не те, що мету, а просто. Те, до чого вони не закликають, я хотіла поговорити про те, чому це небезпечно і до чого це може призводити. Я дуже люблю читати книжки, особливо художню літературу. За все своє життя я прочитала дуже-дуже багато книжок, і саме вони в багато чому формували мене. Я навчилась читати в 4 роки і моїм найулюбленішим заняттям було закритись у кімнаті повні книжок і сидіти там цілий день. І до цього часу одним з моїх найулюбленіших видів відпочинку є саме зануритись у світ якоїсь книжки, особливо добре написаної. І історії про кохання це окрема насолода, тому що ти в книзі переживаєш емоції, яких немає в твоєму житті, і це додає в організм трохи дофаміну. Але у більшості романтичних книжок, сюжет, вчинки героїв, обставини, які там є яким боком не стосуються реальності. Принаймні, я зараз говорю про книги, які я читала, і відслідковуючи ті книги, які зараз популярні. Ви помічали, що для того, щоб головні герої зрозуміли, що вони закохані, їм обов'язково треба переспати? Типу, це обов'язкова умова, по-інакшому це не працює. Ще дуже популярним сюжетом є, коли дівчина закохується в поганого хлопця, він суцільний червоний прапор від минулого. Схильності все контролювати, але він закохується в неї, і саме завдяки їй він стає зовсім іншою людиною. Вона все терпить, бо ж любить його, і знає, що її добре серце змінить його. Я розумію, що романтичні книжки про правильні здорові стосунки ніколи б не набрали такої популярності, які набирають книжки про стосунки двох зламаних людей. Але суть в тому, що зламані люди. Не можуть зцілити одне одного, бо їм обом необхідна допомога. В принципі, я розумію, що це тенденції сучасного світу, а не лише книжок. Світ вчить, що стосунки це просто для розваги, що чистота до шлюбу це просто такий міф, якого в принципі не існує, що без привабливої зовнішності або фізичного аспекту стосунків ти нікому не цікава, що серйозність намірів та взяття на себе відповідальності за щось архаїчне. Це все лінії, які дуже яскраво транслюються. Я пам'ятаю, як колись давно читала книжку, де головною сюжетною лінією було те, як дівчина худла. І коли вона схудла, то тоді і змогла знайти своє кохання, така ось історія. І лише зараз я розумію, який це жахливий сюжет. А коли я була підлітком, я запам'ятовувала, скільки мені треба важити, щоб бути нормальною. На щастя, таких книжок в моєму житті було мало. Ще цікавою книжкою, яка мені запам'ятала з дитинства, є християнські історії про любов. Не знаю, в якому році вона була написана, але там була одна історія, де дівчині сподобався хлопець, і вона не знала, як його привабити, і хтось сказав їй вишити носову хустинку і коли вона коло нього буде проходити, ніби ненароком впустити. Я не пам'ятаю, що вона там вишила, наче якісь слова, але в цій історії ця задумка спрацювала. Я не все пам'ятаю, але хлопець почав думати про цю дівчину. Зрозумів, що вона охайна і гарна господиня, і в кінці кінців вони одружилися. Такий от лайфхак. Особисто для себе я зібрала тези, які важливо знати, якщо в тебе схильність переносити книжкових героїв у реальне життя. Людину неможливо змінити. Це факт. Бо людина це не виріб з глини і не картинка в фотошопі. Вона вже має певний досвід, коли зустрілася з тобою, вона має певний спектр звичок, правил, і якщо ти вже бачиш щось, що критично не подобається в людині, але ти думаєш, що твій хороший вплив може змінити це на краще, то це міф. Людина може змінити тільки Бог, його любов, його робота, а також ретельна робота людини над собою, якщо вона достатньо мотивована. Це дуже важко, це як змусити волосся лежати на інший бік. Так, його можна закріплювати різинками і заколками, але природньо, воно все одно захоче лежати в іншому напрямку. Не завжди буває одразу така іскра буря-безумія, де він її побачив і зрозумів, що не може без неї жити. Це дуже поширений інструмент для розгортання сюжету, але дуже часто це лише ознака великої фантазії. Не існує єдиної призначеної вам людини це міф. Дуже часто подібні книжки величезну увагу концентрують саме на стосунки, ну логічно, це ж любовний роман. Але ті, в кого немає стосунків, відчувають себе обділеними і неповноцінними. Так от, життя це не лише стосунки, і те, що їх немає, це не означає, що ви якісь не такі або не варті їх. Стосунки не складаються самі собою, і дуже часто це важка робота, яка потребує залученості обох. Чистота у стосунках це не якесь правило, яке давно вийшло з моди, це надзвичайно важливий аспект, який часто показується якщось застаріле. Дуже часто ми тікаємо у книжковий світ через те, що нам не подобається реальність, у якій ми живемо. І, на жаль, книжками цю проблему не вирішиш. Цим ми тільки відволікаємося від проблеми, уникаємо її вирішення і перемикаємо свою увагу. Так. Романи можуть бути певними інструкціями для розуміння стосунків, але в переважній більшості вони показують як не треба. Частіше за все, люди та стосунки показуються зовсім відірваними від реальності, а сюжет і всі приводи абсолютно неправдоподібні. Не так давно я переглядала книжку, яку приходять пари на дошлюбному консультуванні, і побачивши сторінку неправильних мотивів для шлюбу, дуже засміялась. Бо сучасні романи, наче на них і побудовані. І в романі все фантастичним чином завершується, пари, які одружували за розрахунком, закохувалися, все складалося як треба, але в реальності це зазвичай приводить до ще більших проблем. Звісно, і в реальному житті ми можемо спостерігати дуже багато прикладів неправильних стосунків, але це тому, що люди не навчені, як це має бути, вони мають певні очікування та ілюзії. Як щодо стосунків, так і щодо одне одного, але не бажають зі всім цим розбиратись. Я не буду вам забороняти читати романи, я й сама це роблю, щоб відволікатись від стресу і поринути у романтичну історію. Але хочу сказати про небезпеку, яку такі книжки можуть нести, якщо ви не будете обачними. У вас можуть скластися неправильні уявлення про те, якими мають бути стосунки, і якими у них мають бути чоловік та дружина. Якщо у вас ще немає стосунків, такі історії можуть посилювати бажання їх мати. А це не завжди добре, бо Господь посилає все у свій час. Може сформуватися неправильне уявлення про інтимні стосунки, які до того ж мають бути лише у шлюбі. Тоді як світ нам транслюється просто як спосіб отримати задоволення. Звісно, є хороші книжки. І чудові історії про любов, у яких немає нічого поганого, і я б хотіла їх сьогодні вам порадити. На жаль, дуже мало з них є українською мовою, тому що для такого самого об'єму української літератури, якої є російські книжки, має пройти достатньо часу. Книгу, яку я досить часто перечитую, є «Смаградові вікна Тері Блексток. Я дуже люблю книги, де детально описується якась професія, і тут головна героїня робить вітражі, що зачаровує мене. Ще одною книжкою є не зовсім любовна історія, але книгу Дюліани Караман Царство служа» сложа я братила почитати всім дівчатам. Маленька Паризька книгарня це книга, яку можна розбирати на цитати, яку я читала настільки повільно, наскільки це можливо, бо перечитувала кожне речення, наскільки воно глибоке. Атмосфера міста і надзвичайні метафори це те, що мені дуже сподобалося. У мене був період, коли я багато читала і переважно не фільтруючи те, що я читаю. Але в один момент я зрозуміла, що так продовжуватись не може. Це сильно впливає на мене, я стаю залежною від емоцій, які я переживаю з героями книжок, і це не приносить мені ніякої користі, а лише забирає час, якого і так в мене дуже мало. І з того часу я почала дуже ретельно перевіряти все, що я читаю і чим себе наповнюю, бо це напряму буде впливати на те, що я видаю. Я відписуюсь від книжкових каналів, якщо там переважно з'являється те, що я не буду читати, щоб навіть не мати спокуси і розуміючи, якою буде книжка з опису, навіть її собі не завантажую. Книжки це те, що я дуже люблю, і завжди буду шукати щось нове і цікаве для себе, але зараз я хочу робити це свідомо. Дякую, що були зі мною сьогодні. Сподіваюся, інформація буде важливою для вас. До нових зустрічей!